Чи впливає постійна присутність у соцмережах на тривожність, самооцінку та емоційне вигорання?
Так, ти починаєш себе зрівнювати з усіма, ти починаєш якось себе заганяти і ти відчуваєш якусь тривожність. Я почала зменшувати екранний час, і мені стало набагато краще.
Ну, зараз мені пишуть про можливість масованого обстрілу. От прямо зараз, тому не знаю. Я постійно тривожна.
На тривожність, напевно, да. Коли новини читаєш, там якось може вплинути. На самооцінку також там виставляєш що ти в інтернет. Якщо його одобрюють, то те піднімається самооцінка, якщо ні, то у когось опускається, ну у когось ні. Це від людини залежить.
Треба мати здорову психіку, здоровий глузд, щоб це все виносити, що пишуть в соцмережах.
Я вважаю, що звичайно впливає, тому що людина концентрується на відео в соцмережах і не помічає навколишнього життя.
Не впливає.
А чому?
Ми зараз повинні бути адаптовані до всього.
Навірно, да. Якщо людина восприймає все близько до серця.
А вже ж впливає. Дуже багато людей піддаються на чужі там думки і вірять. Треба вірити в себе, а не в думку когось іншого.
Ой, та, звісно, впливає. Дивлячись навіть по своїй дитині, яка сидить в Тіктокі, дивиться всякі відео, потім стає агресивніша, але я борюся з цим, я впливаю на це як мама. <laughs> У нас є ліміт по часу в телефоні, і батьки мають звертати увагу.